Всім привіт! Якщо ви колись замовляли інструмент з AliExpress, то точно знаєте ці відчуття. Або прийде нормальна річ за свої гроші, або черговий одноразовий інструмент. Сьогодні в мене на столі паяльник 80 Вт потужності, цифровий дисплей, регульована температура та заявлений керамічний нагрівач. За описом виглядає майже як професійний інструмент, але коштує значно дешевше, ніж брендові аналоги. До речі, обійшовся він мені всього в 200 гривень. Давайте розпакуємо, оглянемо, спробуємо щось попаяти та спробуємо його розібрати, щоб подивитися, як там все влаштовано. Також перевіримо, який потенціал на жалі паяльника. Відкриваємо пакунок, щоб поглянути, що всередині. Всередині нас очікує простенька інструкція з картинками, а також характеристики паяльника. Паяльник нагрівається від 180 до 500 градусів. Ось така підставочка. Метал тонесенький, але все ж підставочка є в комплекті. Сам паяльник, поглянув на нього пізніше. Ось така губка та комплект насадок. 1, 2, 3, 4, 5. Ось такої вони форми. Давайте дістанемо паяльник з упаковки. Ось так він виглядає. До речі, жало вже встановлене, тобто їх в комплекті 6. І маємо ось такий захисний силіконовий ковпачок. Ось такий дріт, звичайний. Дріт довжиною 1 метр 40 см. Кнопки управління, включення, збільшення температури, а також зменшення. Та ось такий малесенький дисплей. Ось це в нас гума. І давайте спробуємо замінити жало. Легенько відкручуємо, знімаємо. Бачимо керамічний нагрівач, з ним потрібно бути дуже обережним. Він крихкий. Давайте дістанемо якесь жало, яке нам подобається, та спробуємо замінити. Відрізаємо, мабуть, повністю, щоб не витрачати час. Давайте спробуємо встановити ось таке жало і на ньому будемо перевіряти працездатність. Закручуємо до кінця, так, щоб насадка не хиталась. Зараз увімкнемо та перевіримо, як він працює. Вмикаємо паяльник в розетку. Паяльник абсолютно холодний. Буду використовувати ось такий припій, таке маркування. І поглянемо, за скільки часу паяльник почне його плавити. Температура виставлена на максимум. Отож, вмикаємо і ставимо час.
Припой почав плавитися. Натискаємо на паузу і минуло 50 секунд. А в майстерні нульова температура. Це дуже швидко, я вам скажу. І погляньте, жало вже майже залудилося. Звісно, потрібно виставити меншу температуру. Давайте встановимо хоча б градусів з 300 і спробуємо щось попаяти. Жало просто залудилось швидко. Зараз спробуємо заміряти потенціал на жалі. Один щуп у мене в розетці на нулі, а інший я буду приєднувати до жала. Вмикаємо паяльник в розетку та поглянемо, який буде результат. Вмикаємо кнопку включення та заміряємо. 9 вольт, 8, 8 вольт на жалі. Це дуже добрий показник. Всього 8 вольт для більшості електронних елементів це цілком безпечно. Керамічний нагрівач добре ізолює, але все ж наведена напруга проходить. Для розуміння, в дешевих спіральних паяльниках на жалі може бути до 110 вольт. Отакими паяльниками вже паяти якісь дрібні елементи електроніки не бажано. А цей підходить, але вирішувати все ж вам. Далі в мене за планом розібрати цей паяльник. Для початку знімемо жало та знімемо нагрівач. Погляньте, як змінило колір після працювання. Обережно знімаємо нагрівач. Ось так він виглядає. І, мабуть, під цією етикеткою мають бути гвинтики. Давайте перевіримо.
Так, гвинтики є. Обережно знімаємо, тому що паяльником потім потрібно ще користуватися. Відкручуємо гвинтики. До речі, якщо я не помиляюся, датчик температури вже вбудований в ось такому нагрівачі. Обережно відкриваємо і бачимо ось таку плату. Ну, ось і все. Паяльник мені дуже сподобався. Зручний тим, що є кнопка включення, і при роботі не потрібно його смикати постійно з розетки. Запам'ятовує задану температуру. Швидко нагрівається, однозначно коштує своїх грошей. Хотіло б трішки кращого контрасту на дисплеї або якусь підсвітку, а так повністю мене влаштовує. Якщо користуєтесь таким або схожим паяльником, напишіть свій досвід, скільки вже працює та чи не ламається. На сьогодні це все. Бажаю всім якісних інструментів, міцного здоров'я, до нових відео.